Полтавщина багата на українську культуру. Тут і Диканька, і Сорочинський ярмарок, але я направилась в Опішне. Дорога, звісно, не найприємніша, але точно того вартує. Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному – це один з найбільших спеціалізованих керамологічних музеїв світу, аналогів якому немає не тільки в пострадянському просторі, але й в Європі. Тут знаходиться унікальна колекція творів гончарства, що налічує понад шістдесят тисяч одиниць збереження. І цей комплекс складається з семи музеїв. Тут є на що подивитись. Тому доєднуйтесь та не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Друзі, всім привіт! Я знаходжусь в Опішному, українській столиці гончарного мистецтва. Тут зібрано гончарне мистецтво з усієї країни, але окрім того, опішнянське гончарство є унікальним мистецтвом. І сьогодні ми будемо розбиратись в цих орнаментах, а також в тому, що знаходиться в цьому місці. І поряд зі мною стоїть екскурсовод Юлія, яка нам розкаже, з чого все починалось, і про ваш музей, і про гончарство.
Музей гончарства був заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на території, е, такого давнього потужного гончарного осередку в Опішному. Е, в нашому селищі, е, дуже багато різних покладів глини, тому не випадково саме в Опішному і з'явився музей гончарства, тому що люди в нашій місцевості ще, як говорять археологи, з часів неоліту проживали і займалися цією справою. Це ремесло переросло вже в справжнє сучасне мистецтво завдяки музею гончарства, тому що, як ви бачите, на території музею є сучасне мистецтво Національна галерея монументальної скульптури «Просто неба». Ну а в колекції музею близько шістдесяти тисяч екземплярів одиниць збереження кераміки як етнографічної, так і професійної, народної, і сучасної кераміки також дуже-дуже багато. Національний музей українського гончарства – це музейний комплекс, який розташований на території селища і складається із семи підрозділів, семи окремих музеїв, які входять до складу Національного музею українського гончарства. Територія музею займає в загальному приблизно двадцять гектарів. Головний відділ найбільший, і ви можете побачити, що на території музею гончарства поєднано краса природи і краса мистецтва.
З території музею добре проглядається найвища точка лівобережної Полтавщини – двісті два метри над рівнем моря, городище роменської культури, яке датовано восьмим-дев'ятим століттям нашої ери. Там проживали літописні сіверяни, вони займалися е, мистецтвом глинотворення, робили посуд для власного вжитку, і археологи там, коли проводили розкопки, вони знайшли рештки кераміки, яка зроблена з нашої місцевої гончарної глини. На полицях у нас представлений посуд з різних регіонів України. Ми намагалися розташувати його згідно е, тих е, регіонів України, як вони розташовані на карті України. Так? І ви можете побачити кераміку Львівщини, Івано-Франківщини, Закарпаття, Тернопіль, Волинь, Черкащина, Вінниччина, Буковина, Хмельниччина. І також, дивіться, у нас є посудина з Рівненщини. Є типові форми посуду, наприклад, як горщики, в яких готували їжу, ставили до печі і готували в печі. Є також, наприклад, миска друшлак, який також був типовою посудинкою і розповсюджувався такий посуд по всій території України. Так, миска друшлак – це така посудина, в якій можна було щось відсідити, промити, звільнити від рідини. Тому інша назва саме цідило цієї посудинки. Цікавими є горщики трійнята або двійнята. Це ніби як сучасні ланчбокси. Різними стравами наповнювали ці горщики, брали за ручку кільце, накривали е, покришкою дерев'яною і несли в поле на роботу. Функцію пляшки виконувала боклага, в ній можна було взяти в далеку подорож різні напої. Також хмільні напої зберігали у барилові. Глечик з вузеньким горличком називався тиква. В тикві, тикву затикали качаном кукурудзи, але тиквою не в усіх регіонах називали цю посудину. Називали дзбанок, жбан, ну, по-різному іменували. А от, наприклад, на території Буковини називали корчага подібний посуд. І е, ці посудинки слугували для того, щоб там зберігати різні рідини. Тобто не тільки воду, не тільки хмільні напої, наприклад, можна було зберігати і олію.
До вашої уваги віз куча, призначений для перевезення гончарних виробів на продаж. Такий віз має особливість, саме нарощені борти по периметру, нарощували борти хмизом, джгутами соломи або звичайними дошками. Так? Навіщо це робили? Для того, щоб взяти більше посуду і щоб не розгубити по дорозі. Наприклад, ви бачите, що є у нас мальований полив'яний горщик для приготування їжі, а є і теракотовий. Ось дивіться, бачите, теракотовий. Так? Теракотовий не покритий поливою, так, а цей покритий поливою.
Мгм.
В чому різниця? Тому що цей горщик один раз випалений, так, і він має певну пористість черепочка, так, це певний недолік, він може пропускати вологу. А от полив'яний посуд, він вже, бачите, більш декоративний, він має глянцеву поверхню, покритий поливою, і вже такий посуд, він, ну, в принципі, не буде пропускати вологу. Зазвичай горщики були теракотові в побуті, так? А от полив'яний посуд – це був святковий, столовий посуд, той, в якому подавали до столу. Це ось, дивіться, красива миска, це вже сучасний варіант опішненського посуду, але мальовка традиційна. І ось така мальовка, вона побутує в нашому селищі саме в такій кольоровій гамі, з такими елементами останні сто років. Це бренд Опішного. І саме по орнаментам можна е, з'ясувати, з якого регіону посуд, тому що в кожному гончарному осередку була своя орнаментика, тобто своя мальовка. Ці орнаменти були створені малювальницями, які все своє життя пропрацювали на заводі художньої кераміки. Вони ніколи не зображали на папері якісь ескізи, так? Тому що відразу вони мали в своїй голові якийсь орнамент, який переносили на ту чи іншу форму посуду. Але так як вони працювали на підприємстві, а на підприємстві була своя художня рада, і вона вимагала ось ці всі композиції для того, щоб затвердити їх і для того, щоб потім випустити в серійне виробництво. Таким чином і з'явилися ці орнаменти переважно, які датовані п'ятдесятими, сімдесятими роками. До е, колекції опішненських ескізів додано також е, твори народного мистецтва е, відомих українських художників. Зокрема, у нас є дві картини родини Примаченко, одна Марії Примаченко, а інша її сина Федора. Ці картини до нас потрапили від Міністерства культури, колись вони були передані ще в кінці дев'яностих років до нашого музею. Ну і зараз вони, як ви бачите, в експозиції музею. Дуже такі вишукані. Також тут представлена творчість Галини Рідної, це полтавська художниця.
Є також петриківський розпис. Представлена творчість майстра по дереву Івана Приходька. Він киянин, і ось погляньте, птахи і янголи – це також народне мистецтво. В загальному виставка називається «Мальовка як ідентифікаційний код нації». Народне малярство українців – це загадковий феномен. Люди від Бога мали талант, а надихалися на свій талант природою України, яка людей оточувала. Тому якщо подивитися на всі ці ескізи, на всі ці орнаменти, на ці картини, то можна побачити спільні елементи. Для опішненської мальовки було характерно рослинний орнамент, в той же самий час можна побачити птахів і рибок. В картинах Примаченко присутні ці елементи, в картинах Марії Буряк присутні ці елементи і в Петриківському розписі також присутні ці елементи. Але в кожного своя техніка виконання.
Національний музей гончарства демонструє багатий спадок України гончарних виробів з усіх куточків України. А також це місце дуже класне для того, щоб тут проводити свій вільний час, тому що тут є і майстер-класи, і галерея, і кафетерій, і просто неймовірні краєвиди неймовірної нашої природи України. Ну, це складно.
Певно, так, можете потриматись, чути трошки, як вона.
Угу. Угу. У мене щось дуже величезне виходить. Угу. А ви як уявляєте, якої форми буде? Просто от фантазуєте, поки робите, чи ви одразу в голові придумуєте і намагаєтесь це відтворити?
Ну, часом ми спонтанно, якби.
Угу.
Буває, що планую там, наприклад, що там вузенькі, чи високі, чи, чи кругленькі якісь.
Угу.
От.
А візерунки як ви наносите?
Візерунки можна наносити, щось гляну, як у мене є зубочистка. Паличкою можна по сирому.
Угу.
Ось так зупиняємо. І так раз. Вкручуємо це так по живому, по живій глині.
Угу.
Якби тоньша паличка, було б, можливо, і краще.
Ну, а так взагалі, як для продажу, то ми вже потім даємо йому трошки висохнути, можна було в руки взяти.
Угу.
От. Ну, ось так можете потримати в руці, ось так.
Гарно. Угу. Такий важкенький.
<laughs> Ну, він же мокрий, тому, тому він і це, як висихає, водичка з нього виходить, робиться легким.
Да. Угу. І оці дуже такі тонкі вироби, взагалі, як ви їх робите, чи щоб було таке тоненьке дно?
Ну, тож так, спочатку теж так само ж. Дивіться.
Пальцями, мені здається, це неймовірно зробити.
Да, ну ось можна повторити, бо за один раз просто воно так швидко і, і ви не запам'ятаєте, як воно.
Угу. Угу.
Дивіться, я ось спочатку роблю середину.
Угу.
Тут уже зробила, ось, бачите, так.
Угу.
Все, туди ми не будемо вертатися. Середина зроблена.
Угу.
Потім так поступово завужуємо. Бачите, я так потихеньку пальчик виймаю звідтіля.
Угу.
Вже туди не треба нічим заходити. Просто я знаю, що там уже тоненько, стінки приблизно однакової товщини. Якщо його зробити в розрізі, він буде однаково, що вгорі, що внизу. Ось можемо провірити. Дивіться.
Угу. Клас.
Бачите? <laughs> Який фокус.
Класно. Дуже гарно. Дякуємо вам за майстер-клас.
Будь ласка.
Зараз я знаходжусь біля музею садиби сім'ї Пошивайлів, які були першими та відомими керамістами в селі Опішне. І саме з цього будиночку і почалась історія музею. Вони почали в своєму домі виставляти та колекціонувати гончарське мистецтво, запрошували гостей та зробили в себе вдома музей. А далі вже цей музей переріс в такий комплекс, який є на сьогодні та складається з семи різних відділів. Ось така хатка, як в кожному селі, в бабусь, але вона незвичайна.
Я рада вітати вас в унікальному музеї, який присвячений одній з найдавніших гончарських династій, відомої з середини вісімнадцятого століття, а саме Гаврило Пошивайло і його дружина-малювальниця Явдоха Пошивайло.
Гаврило Пошивайло зберіг традицію виготовлення давнього побутового посуду, стилістично близького горщикам, глечикам, тиквам, куманцям, носаткам, які виготовляли в кінці дев'ятнадцятого століття. Сам він оздоблював їх писанням з давньою традицією, горизонтальними або вертикальними мазками, кривульками, плямами. І на глечиках ставив отакі от хрестики, що є дуже давньою традицією. Явдоха Пошивайло розмальовувала твори свого чоловіка. До речі, треба зазначити, що саме вона розмальовувала тільки твори Гаврила Пошивайла. І вона розмальовувала техніці підполив'яного контурного малювання з рослинними елементами барокового характеру. І є цікавий експонат, який ви можете побачити тільки в нашому музеї, це горщик вулик кінця дев'ятнадцятого століття. Такі горщики приймали рої, бджолині рої, покритий, покритий він золотисто-медовою поливою і має таке більш ритуальне призначення.
По орнаменту опішнянської кераміки, як її від, ну, його відрізнити? Є якісь такі властивості, там, ознаки?
Ну, у нас це, опішнянська кераміка, розпис – це рослинні мотиви, ну, це квіти, про які я говорила, також зображували птахів і риб.
Угу.
Явдоха Пошивайло е, любила дуже малювати пташок, риб. Пташки вона такі малювала великі досить і е, розміщувала часто їх в рослинному орнаменті.
Угу.
Оце є наша традиційна опішнянська мальовка.
Цей музей садиба знаходився у власності сім'ї Пошивайлів, із якого все і починалось в цьому селі. Вони приймали в себе в будинку гостей, показували власні вироби гончарства, а також колекціонували гончарство з різних куточків країни.
В музеї-заповіднику українського гончарства є унікальна скульптура, створена нашим митцем, опішненським гончарем Василем Онуфрійовичем Омеляненком. Називається «Лев при двох головах». Чим особлива ця робота? Тим, що вона є суцільна, монолітна, вона не розбирається на окремі частини. Була створена під час першого симпозіуму гончарства в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Василь Омеляненко – відомий опішненський гончар. Він прожив дуже довге творче життя. З дев'яти років до дев'яноста п'яти з половиною він займався гончарним ремеслом. Ця композиція створювалася на цьому місці. На цьому місці вона випалювалася у спеціально збудованому навколо неї гончарному горні. Горно – це піч для випалу керамічних виробів. Після випалу горно розібрали. І ось таким чином на світ з'явився наш лев при двох головах – символ сили і волі, символ єдності українського народу. Символічно дві голови дивляться в різні боки. Одна дивиться на захід, а інша дивиться на схід. Таким чином автор говорить, що тільки в єдності наша сила. Сила лева, сила українців.
В експозиції музею досить широко представлена дитяча іграшка. Є, наприклад, ляльки, барині, козаки, виготовлені нашими місцевими майстрами. Так? Є, наприклад, іграшка-монетка, маленький посуд невеличкого розміру. Це форма іграшки дитячої, яка повторювала великі форми посуду. Чому називалася монетка? Тому що коштувала на ярмарку чи на базарі одну монету, копійку чи пів копійки. І це була розмінна монета в гончаря. Він давав нарешту своїм клієнтам, говорив, що немає дрібних грошей, але нарешту є маленький посуд. Тому і називається іграшка-монетка. Також можна побачити свистунці, можна побачити також в нашій колекції іграшку-хихичку. Це маленьке яєчко брязкальце, яким бавили тих діток, котрі лежали в колисці. Вони спочатку хникали, а коли чули цей приємний брязкіт, тоді хіхікали, посміхалися і заспокоювалися. Так? Тому завданням цієї іграшки було забавити саме якраз маленьких діточок, котрі лежали в колисці. З іншого боку, у нас кераміка з інших регіонів України тут представлена, дитяча іграшка із Київщини, із Івано-Франківщини, із Чернігівщини, із інших регіонів України. Так що в асортименті, як ви бачите, форма іграшки, в принципі, майже повторює опішненську іграшку, тому що вона була типовою для всіх регіонів України. Ну, трішечки є якісь певні особливості, звичайно, відрізняються орнаменти на цій іграшки і, звичайно, відрізняється трішки колір. Е, посередині цікава така композиція, яка називається Д Н К мого роду. Автором є Юрко Пошивайло. Юрко Пошивайло є головним художником нашого музею. Він очолює видавництво, яке працює в нашому музеї, «Українське народознавство». Він є потомственним гончарем, молодшим сином відомого опішненського гончаря Миколи Гавриловича Пошивайла. Він практикує гончарство, його дружина йому допомагає оздоблювати. І було створено цю композицію в дві тисячі одинадцятому році і закодовано якраз саме Д Н К роду Пошивайлів. Цікавим ноу-хау в музеї гончарства для туристів є якраз, як ви бачите, керамічний пазл. Його люблять всі, абсолютно. На цьому пазлі зображено опішненський орнамент, опішненську мальовку. Є рибка, як один із елементів опішненської мальовки, ну а також, як ви бачите, красиві квіти. І от наші туристи, і маленькі, і дорослі, вони складають пазл, загадують рибки три бажання і сподіваюся, що ці бажання здійсняться. Декоративна скульптура в нас також є е, різної форми. Зокрема, є просто декоративна скульптура, наприклад, лев з Житомирщини чи добрий звір із Київщини, з Василькова, так, для окраси будинку. Просто ставили десь на полиці, в шафі, наприклад, і це було красиво, так?
А є та декоративна скульптура, яку можна було наповнити, наприклад, напоями, чи то хмільними, чи звичайними напоями. І ось дивіться, цей баранчик Сумщина початку двадцятого століття. Можливо, так колись і використовувався. Баранчик із Кіровоградщини можна було так використати, так? Ну і славнозвісний півник, як символ незламності українців віднедавна, також має отвір для наповнення напоями. Є, наприклад, баранчик, який може слугувати скарбничкою, тому що у нього на спинці невеличкий вузенький отвір, так, і можна було туди вкидати монетки. А ця скарбничка має приблизно вік сто років, тому що виготовлений цей баранчик був на території Харківщини в Валках в тридцятих роках двадцятого століття.
Там немає монеток всередині.
Там немає монеток всередині. Так, нам пощастило, тому що якби там були монетки, то для того, щоб їх дістати, треба було розбити цього баранчика. Так? Є ось ще одна цікава декоративна скульптура. Е, є таке слово українське забуте – каламар, так? Е, каламар – це чорнильниця, а чорнилом писали ще до кінця шістдесятих років двадцятого століття. Тому сто років тому ось така декоративна скульптура з двома посудинками поруч була досить актуальною, тому що в одну посудинку наливали чорнило, а інша менша, мілкіша посудинка слугувала для того, щоб перо можна було обіперти об цю посудинку, і таким чином, уже якщо вмочене перо в чорнило, то можна було, м, якби не поставити кляксу в своєму зошиті, коли писав чорнилом. Так що досить, так сказати, зручна і функціональна ця декоративна скульптура.
Я в захваті від краси опішнянської кераміки. Насправді я вже і собі замовила одну таку гарну тарелю. Мені дуже подобаються кольори, в яких виконана ця кераміка. Е, вони такі натуральні, дуже природні, ще рослинний цей орнамент, що каже про те, що дійсно закладено там багато цінностей в, м, це гончарство. Повернувшись з Полтави, я зрозуміла, що наша українська еліта, наприклад, як Котляревський чи Василь Кричевський, вони всі збирались з такими ж елітними людьми і спілкувались на тему саме нашої української ідентичності. І в них в домах вони колекціонували саме, е, наше надбання, нашу спадщину українську, в тому числі опішнянську кераміку. І в них в, в усіх будівлях можна знайти, в будинках, там будинку Котляревського, можна побачити, що в нього була ця кераміка в домі, і він їй користувався та подавав як святковий посуд. І вважаю, що ми маємо колекціонувати цю красу, це надбання в своїх, е, будинках та розуміти, яка спадщина в цьому закладена. І, е, Скільки всього вміє наш український народ. Побачимось у наступному випуску, і я буду дуже рада за ваші репости, коментарі, вподобайки, тому що це дуже важливо для українського контенту, для нашої культури, щоб про неї дізнавалося якомога більше людей.